Ой, техніка, господі, жахлива, лік. Жими тут просто жахливі, в попереку вигинає. Якось та накачався, знаєте, з цієї серії. Щось робив, да щось спрацювало. Технічно це виконання жахливе. Супермен, Відьмак, плейбой і просто приклад аполлонівсько-голівудської фігури. Мені здається, будь-який актор та й чоловік буде заздрити такій фігурі. І взагалі, хоч я і чоловік, і одружений, але цей він дуже гарячий актор. Генрі Кевіл. Приклад просто неймовірної праці і прекрасного тіла. Сьогодні ми з вами розберемо суперменно-голівудські тренування з наукової точки зору, відкинемо всі за та проти і візьмемо холодну аналітичну голову і розберемо, чи дійсно можливо тими тренуваннями, які він транслює, зробити таку форму. Тренування оцінимо за трьома пунктами: дієвість, травматичність, практичність. І в кожного пункту буде 10-бальна шкала. Я вас вітаю, мене звати Сергій Андрійович, я тренер з тату, і ми починаємо. Ні, ну рухається він знатно, звичайно, в фільмах. Так, тут він розповідає про підготовку до Відьмака і взагалі, як він робив форму навіть до суперменівських фільмів. Та я з ним познайомився, з Генрі Кевілом, саме при перегляді суперменівських фільмів. Так, тут він розповідає, що він робить кардіо натщесердя. Давайте ми з вами обговоримо з наукової точки зору, як краще бігати зранку на порожній шлунок для того, щоб спалити більше жирів, або все ж таки поїсти, привести себе до тями, прокинутись і спокійно відтренуватись. Тут кожен насправді обирає самостійно, але давайте ми поговоримо про дослідження, які не виявили переваг. Ось в цьому дослідженні було дві групи дівчат. Одна група виконувала кардіо на порожній шлунок, а інша після сніданку. І от тієї, і у тієї групи не було виявлено ніяких переваг. Тобто, що так, що так, результати були однакові. А в цьому систематичному огляді та метааналізі, а це такі суттєві дослідження, також дивились на тренування в ситому стані та в голодному стані і як воно впливає на жироспалювання та на ефективність від тренування. Та вчені прийшли до висновку, що не було суттєвих переваг в спалюванні жирів на порожній шлунок чи ситим. Тому різниці немає. Але в ось цьому дослідженні, наприклад, за 2011 рік, говориться про те, що тренування на порожній шлунок може в деякій мірі покращити окислювання жирів, що в свою чергу призведе до кращого спалювання жирів. Насправді, якщо ми беремо на холодну голову, то досліджень, які нам говорять про те, що різниці немає, їх переважна більшість. Дійсно, є якісь дослідження, котрі нам говорять про те, що перевага все ж таки наче серце. Так, тут він нам розповідає про першу вправу, що він буде виконувати румунську або мертву тягу, тут хто як називає.
З стрічками на стегнах. Ну, до речі, технічно виконує достатньо таки гарно. Видно, що він досвідчений боєць в фітнес-індустрії. І доволі таки непогано. Найголовніше, зверніть увагу, будь ласка, на техніку виконання, голова в нього дивиться в підлогу. Тому що коли видно одразу любителів або новачків, коли людина виконує тягу, вона закидає голову назад і дивиться на себе гарну або гарного в дзеркало. Це груба помилка. Коли ви виконуєте будь-які тяги, ви маєте дивитись на свої стопи, тобто в підлогу, для того, щоб лінія хребта у вас залишалась в нейтральному положенні. Давайте обговоримо, що нам дає румунська тяга зі стрічками, навіщо такі експерименти і взагалі чи є сенс. Деякі атлети говорять про те, що виконання такої вправи саме з гумовою стрічкою вони відчувають краще задню поверхню стегна та сідниці, тому використовують стрічку як допоміжні засоби для того, щоб краще відчувати м'язи. Хоча з науково-практичної точки зору досліджень на цю тему їх немає або їх дуже несуттєво, і тут ми більше говоримо про практичну частину. Якщо ви дійсно хочете спробувати і відчуваєте краще, то я не бачу перешкод, чому цього не робити, тому що вправа дійсно гарна. Також, окрім цього, ви будете сильніше концентруватись на техніці виконання, тому що стрічка буде завалювати ваші коліна, і ваша додаткова задача їх утримувати, що в свою чергу додатково буде завантажувати дрібні м'язи, які можуть потенційно не працювати при цій вправі, якщо ви її виконуєте без стрічки. Ну і власне це розмаїття тренування, це щось новеньке, щось прикольне, можна спробувати якісь нові відчуття. Тому це ще прикольна аніматорська вправа, скажімо так, щоб розважити клієнта. Ну або себе. Ну а ми переходимо до моєї улюбленої вправи гіперекстензія. Давайте подивимось на виконання. Вони виконують в такому тренажері. Він в переважній більшості використовується в кросфіт. Техніка теж гарна. Ви знаєте, хочеться доколупатись, але немає до чого. Дуже гарна техніка, все гарно виконує, технічно, професійно. Видно, що і тренер шарить, і Генрі теж молодець. Тут він нам розповідає за те, що йому необхідно дуже сильно навантажувати м'язи кору, тому що при виконанні трюків з мечем його м'язи мають його стабілізувати, тому що це дуже важко. Також в гіперекстензії є і діагональна екстензія. До речі, гіперекстензія – це перерозгинання. Саме він виконує екстензію. Екстензія – це коли ви виходите в одну лінію з ногами. Гіперекстензія – це коли ви піднімаєтесь вище рівня ніг. З технічної точки зору безпечніше та краще для попереку виходити в одну лінію з ногами. І головне, знову ж таки, якщо ви зараз подивитесь на техніку, він дивиться в підлогу. Це дуже суттєво показує професійність як і тренера, так і клієнта. Дивіться завжди в підлогу, тому що як на румунській тягі, так і на гіперекстензії люди схильні закидати голову назад і дивитись перед собою. Це груба помилка. Ви заламуєте шийні відділи, що в свою чергу погіршує ваш стан. Також хочу зауважити, що якщо у вас є проблеми з попереком, то Я б не рекомендував робити гіперекстензію. Я розумію, що багато лікарів можуть розповідати вам про те, що екстензія потрібно закачувати спину, але в мене є купа відосів на цю тему. Підписуйтесь на мій інстаграм, переходьте та дивіться, там я розповів про це детальніше. Що робити, якщо у вас болить поперек, грижі та протрузії. А також за посиланням в описі ви можете ознайомитись з моїми курсами для домашнього виконання, як відновити власноруч спину. В мене 5 гриж в попереку, тому мені є що вам розповісти. Переходимо до наступної вправи, котра присвячена також м'язам кору. Дивимось до себе від себе. Непогана вправа, але б я її трохи інакше б виконував, тому що саме таке виконання, яке вони показують, воно трошечки, як би вам сказати, не те, що неправильне, а менш ефективне, ніж інша варіація, наприклад. Тут він розповідає нам за те, що м'язи пресу та і попереку для нього суперважливі для стабілізації, тому він виконує багато стабілізаційних вправ на м'язи кору. Виконується ця вправа в блочному тренажері, але насправді ось ця, я вибачаюсь, дрочка перед собою туди-назад, вона трошечки не про те. Я б рекомендував в тому ж самому положенні виконувати скручування. Тобто ви виводите руки перед собою таким самим чином, але починаєте скручувати тулуб і повертати назад. Тобто таз у вас фіксований, ви не крутите сідницями, як на танцях, але скручуєтесь саме в відділі м'язів кору і повертаєте назад. Вагу необхідно підібрати таку, щоб це не викликало суперважких труднощів. Тоді в цьому є сенс. А ось так стояти просто руками дригати, це більше вже як для плечей буде, не знаю, м'язи кору там, звичайно, будуть стабілізувати, але не так активно, як в тому варіанті, як я вам показав. Що я можу сказати, виходячи з цього тренування? Дієвість. Такі тренування дієві, тому що змушують концентруватись на виконанні з чітким розумінням, на що ви це робите і як ви це робите. Тому 10 з 10 плюсую. Травматичність. Якщо поруч з вами нормальний тренер і вам все пояснили, це не травматично. Якщо ви виконуєте самостійно, то ризики є. Якщо поспішати, ризики є. Якщо погано розігрітись або якось не здорово підійти до виконання вправ, то травмуватись можна в цілому, як і будь-де. Травматичність, мабуть, 5 балів, тому що 50 на 50. Практичність. Практично, якщо ви тренуєтесь в тренажерній залі. В домашніх умовах таке зробити можна, але потрібно мати обладнання. Тому 50% практично, 50% ні. 5 балів з 10. Так, тут ми вже бачимо інший день, інший тренінг. Він вже готується до ролі Man of Steel. Це його воркаут. Ви знаєте, мені його вправи зараз нагадують Кріс Хемсворт. Відео можете подивитись ось тут. Знову багато функціоналу, якоїсь рандомізованої штуки, скоріш за все, просто це все нарізали. Ой, техніка, господі, жахлива, лікті. Ніколи не виводьте ось так лікті, коли виконуєте жим, тобто в одну площину з тулубом, травмуєте собі плечову капсулу і потім будете жалітися. Знову ж таки, в минулому відео хвалив його, а тепер тягу виконує, голову закидає, дивиться перед собою. Подивіться, ось так не можна робити. Що це?
Жими. Жими тут просто жахливі, в попереку вигинається. Я не знаю, як так можна виконувати. Хто за ним взагалі хтось слідкує. Зірка світового масштабу по факту, а це щось, ну, форма гарна тут. Окей. Якось та накачався, знаєте, з цієї серії. Щось робив, да щось спрацювало. Що ми зараз побачили? Побачили хаотичний набір вправ і, скоріш за все, просто це був функціональний тренінг, котрий нарізали монтажери аби як, але те, що побачили технічно це виконання жахливе. В попередньому відео було набагато краще, а в цьому, ну, це жестяк просто. Все, що не можна робити, все побачили в цьому відео. І поперек, і плечі, і шия, і спина. Ой, Генрі, Генрі, що ж ви робите? Насправді, ще хочу сказати, що такі вправи мають місце бути, але так, щоб вам допомагали і ви бачили себе, що ви виконуєте. Якщо ви хочете функціонально тренуватись в домашніх умовах, на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5 ви отримаєте знижку на домашнє обладнання, спортивне харчування та на тренувальний одяг. Gymbeam TATU 5, замовляй, не забувай. Переходимо далі. Так, далі ми бачимо пампінг, його пампінг перед зйомками. Ой, пікові відтискання. Це догори дригом, коли стаєте, пікові відтискання. Це дуже топовий варіант завантажити весь плечовий пояс. Якщо ви ніколи не робили, я рекомендую спробувати, але обов'язково перед цим розігрітись, тому що навантаження на плечі просто навіжене і воно дуже круто завантажує в домашніх умовах. Тому однозначно рекомендую спробувати. Гарна вправа, не знаю, хто йому порадив чи де він підгледів, але дуже гарна вправа. Але обов'язково з розігрівом. Розігрівом ніколи не нехтуйте, запам'ятайте. Тут ми бачимо вже відпрацьовку ударів, я так розумію. Він напрацьовує техніку для зйомок або просто боксує. Так як ми вже розбирали Кріса Хемсворта Тор Бог грому, боксування має виноситись в окремий день. Якщо ви бокс виконуєте як додаткове фізичне навантаження, тобто ви реально відпрацьовуєте, а не займаєтесь бокседрочерством. Я вибачаюсь, YouTube і мої глядачі та слухачі. Тому бокс виносьте в окремий день. В окремий день силові або аеробне навантаження і в окремий день боксування. Тому що боксери, підтвердіть, будь ласка, що для боксування необхідно відпрацьовувати удари, а не просто гамселити, вибиваєте собі пальці, кісті, лікті та плечі. Тому з цим також, будь ласка, обережніше. Що ми бачимо з цього тренування? Травматичність. Травматично 10 з 10 виконував як попало. Взагалі, я не знаю, чому за ним не слідкували. Це більше питання, мабуть, не до Генрі, а до оточуючих тренерів чи консультантів, хто там в нього був. Дієвість. Такі вправи дієві. Функціонально, швидко задіють великий м'язовий каркас і за короткий проміжок часу прокачує, блін, все. Тому дієво 10 з 10. Практичність. Замовили пару гір на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5, пару балансирів, І почали виконувати стрічки гумові, і більше вам нічого для щастя не потрібно. Хіба що локація метр на метр, але таке в цілому можна знайти. Тому також практично 10 з 10. Пишіть в коментарях, якого актора ви хочете, щоб я розібрав наступним, можливо, якусь акторку. Буде цікаво подивитись на жіноче тренування. Все, всім фітнесу та любові!